А цей віршовано-музичний дарунок звучить сьогодні для шанованого депутата Бродівської міської ради Романа Степановича Яремовича. Депутати Бродівської міської ради, що представляють Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та уся Бродівська районна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода», щиросердечно вітають із днем народження молодого, перспективного, активного, мудрого та виваженого депутата міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Романа Степановича Яремовича. Депутат, який завжди має власний погляд, бачить правильні шляхи вирішення проблем, вирізняється загостреним відчуттям справедливості, своєю активною життєвою позицією, небайдужістю до усього, що відбувається довкола, а ще любов'ю до людей і рідного краю та постійним прагненням допомогти ближньому. До свого двадцятип'ятилітнього ювілею Роман Степанович підійшов із чималим багажем здобутків. Молодого депутата знають у районі. Своєю самовідданою працею, відповідальністю та щирістю Роман Яремович заслужив повагу однопартійців та довіру виборців. Тож з нагоди ювілейного дня народження прийміть сьогодні, шановний Романе Степановичу, найщиріші привітання від депутатів Бродівської міської ради та районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Нехай на вашому життєвому шляху не буде труднощів і негараздів. Нехай здійсняться плани та задуми, а усі починання супроводжує надія та міцне здоров'я. А віра і любов будуть постійними супутниками на вашому життєвому шляху. Упевнені, що людська шана буде подякою вам за плідну працю, чуйність, людяність та уміння творити добро. Нехай доля і надалі збагачує вас мудрістю, енергією та радістю нових здобутків. Вболіваємо за ваше сьогодення і переконані у перемогах майбутнього. Віримо у ваші сили і натхнення будувати нову Україну. Віримо, що справедливість для усього доброго українського народу настане, і ви, Романе Степановичу, будете попереду своєї громади. Цей дорогий для серця день бажаєм квітів і пісень, від друзів щирих привітань, від зірок здійснення бажань, від сонця світла і тепла, щоб доля щедрою була. І не спинити часу лік, нехай щастить весь довгий вік у нашій славній Україні, на нашій Богом даній землі.
Життя, як спалах сірника, в одних запалиться й погасне, у інших довго горить ясно, а є не спалахне ніяк. Боже, люд благослови, жити і кохати. Дай Боже мудрості і сил, щоб один одного прощати. О Боже, люд благослови, віру в серці мати. Дай Боже ці святі дари достойно кожному прийняти. Життя не варте і гроша, коли любові там немає, коли самотня я душа, як сирота світом блукає. Боже, люд благослови, жити і кохати. Дай Боже мудрості і сил, щоб один одного прощати. О Боже, люд благослови, віру в серці мати. Дай Боже ці святі дари достойно кожному прийняти. О Боже, люд благослови, жити і кохати. Дай Боже мудрості і сил, щоб один одного О Боже, люд благослови, віру в серці мати, дай Боже ці святі дари, достойно кожному прийняти, достойно кожному прийняти.